Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх, вітаємо вас у цьому новому циклі нашого проєкту «За_Пости», євангелізаційного проєкту, який ми реалізовуємо вже вкотре. Цього Великого посту ми хочемо разом з вами зробити вихід, великий вихід. Хочемо подорожувати разом з Мойсеєм, з ізраїльським народом, з страждаючим народом, з пригнобленим народом. Хочемо здійснити цей вихід з рабства до свободи. Але ми, християни, хочемо звершити цей вихід з рабства гріха до свободи дітей Божих. Коли ми чуємо про постать Мойсея, то зразу, що нам відгукується, це те, що він, ми деколи кажемо, блудив пустинею 40 років, водив ізраїльський народ. Насправді, Мойсей не блудив пустинею 40 років, він провадив ізраїльський народ 40 років через цю пустиню. І цей час був вкрай необхідний, щоби народ відбувся як народ, щоби народ очистився, щоби народ сформувався. Отож, досліджуючи Святе Письмо, беручи до уваги книгу Виходу, яка є однією з п'ятикнижжя Мойсея, хочемо мандрувати в цьому пості разом з ізраїльським народом і разом із Мойсеєм. Цьогорічний проєкт «За_Пости» буде особливим, тому що вранці ми публікуватимемо короткі відео, а ввечері зустрічатимемося у прямих ефірах, щоби поглибити, щоби роздумати, щоби в такий інтерактивний спосіб дослідити сторінки Святого Письма і цю історію про вихід ізраїльського народу. Ми хочемо подорожувати з ізраїльським народом, щоб дійти до цієї обітованої землі, щоб пережити Пасху, щоб звільнитися. Поняття виходу, про яке ми ще будемо розважати в наших наступних відео, є ключовим. Це не тільки про вихід ізраїльського народу з неволі фараона, але це про вихід кожного з нас. Час Чотиридесятниці – це також пустиня. Пустиня, яку ми покликані перейти, щоби очиститися, щоби сформуватися, щоби зустрітися на цій пустині з Богом, щоби досвідчити усі ці чуда. В сьогоднішньому відео хочемо коротко роздумати собі над постаттю Мойсея. Безумовно, Мойсей є ключовою Постаттю в усій цій історії виходу ізраїльського народу, його народження, і ця історія виходу стається за дуже особливих таких умов, в такому особливому контексті, який переживає пригноблений ізраїльський народ. Вже саме народження Мойсея розказує про особливу його місію. Всі ці чуда, які досвідчив ізраїльський народ, не це є ключовим. Ключовим в історії про Мойсея є те, що він мав досвід спілкування з Богом, особистого спілкування з Богом. І тут я хотів би зацитувати 11 стишок 33 розділу книги Виходу. Господь розмовляв з Мойсеєм віч на віч, так як говорить людина з людиною. Дорогі друзі, Мойсей вчить нас, що ми можемо комунікувати з Богом. Час посту, кожен день, кожна мить, зрештою, нашого життя є нагодою шукати спілкування з Богом. Христос дав нам цю можливість комунікувати з Ним. Дорогі друзі, християнство – це не релігія законів, моральних правил, обмежень, як то часто деколи думають, догм. Християнство – це перш за все релігія стосунків. Нехай цей час Великого посту, нехай цей час Чотиридесятниці, нехай ця мандрівка виходу з рабства гріха до свободи дітей Божих допоможе нам будувати справжні, щирі, дружні, людські стосунки з Богом. З Богом, котрий став людиною, котрий остаточно вивів нас з рабства гріха до свободи, до Пасхи, до Воскресіння.